Шановні друзі, з нами зараз Ярослав Ємельяненко, який представляє волонтерський центр «Чорнобиль». Пане Ярославе, вітаю вас.
Добрий день.
Ми згадуємо зараз, як відбувалося вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року. Ну, от незабаром будуть вже роковини, та, цього масштабного вторгнення в країну. І, по суті справи, ядерні об'єкти були одним із перших цілей для російських окупантів. Вони захопили Чорнобильську атомну станцію. По суті справи, ви бачили, як розгортається ця окупація в реальному часі. Наскільки мені відомо, військове і політичне керівництво України отримувало всю інформацію про сили і засоби окупантів, що вони роблять в Чорнобильській зоні. Це не буде військовою таємницею, якщо ми розкажемо, як це сталося.
Я думаю, вже ні. Ну, справа просто в тому, що коли росіяни заходили на українські території, перше, що вони робили, вони вимикали камери та електрику для того, щоб неможливо було обчислити їхню кількість, тип військ і так далі. А так склалося, що в нас були єдині приватні інфоцентри, інформаційні центри, які надавали послуги туристам у мирний час, там продавали каву, дозиметри і так далі. І за рахунок того, що в дитятках, наприклад, дуже часто відключали світло, ну, були перебої якісь з постачанням, я власноруч поставив туди системи відеонагляду, які були автономними. Тобто там під полом в цих інфоцентрах, окрім відеосерверу, були акумулятори, яких вистачало на майже там на тиждень роботи автономної. І коли росіяни виходили з Чорнобильської зони в напрямку Києва, вони одразу розстріляли та відключили всі державні камери, а наші камери, які висіли там на стовпі високо, вони не помітили. І так сталося, що до початку ще фізичного вторгнення до мене на зв'язок вийшли люди з СБУ і спитали, чи я там бачу, чи щось там змінюється, як там обстановка, і дуже попросили мене слідкувати за тим, що там відбувається. І, в принципі, з самого ранку початку вторгнення я весь час дивився на камери, щоб зрозуміти, яка ситуація, чи є ворог, як швидко, на чому їде і так далі. І я побачив, що, в принципі, на ранок того дня все було спокійно. Там були якісь автомобілі цивільні. Після цього з'явився БТР український з невеличкою там підтримкою артилерії, такою пушечкою невеличкою. Все було цивільно, хлопці сиділи, їли сухпаї, годували наших чорнобильських собачок там у нас на стільчиках біля інфоцентрів, і все здавалось спокійно. Після цього я побачив, що вони поїхали, ну і на той час вже обстріли завершилися, і я подумав, що все відлягло, полякали і все завершилось. Але за 2 години почалися абсолютно безкінечні колони броньованої техніки, яка вже пройшла Чорнобильську зону та заходила в Київську область в напрямку Іванкова та Києва. І вони їхали абсолютно на всьому, від танків, БМП, Бдрм, БТР, вони їхали з катерами, з понтонами, навіть на квадроциклах їхали, тобто на цивільних машинах, таких джипах підготовлених. Тобто це була дуже велика кількість одиниць, яку я просто не розумів, як можна зупинити. І ми з того моменту, окрім всього, що ми робили в Києві, тому що треба якось зрозуміти, на якому ми світі, поговорити з працівниками, які залишились під Чорнобильською зоною. Ми запропонували їм переїхати до Києва, тому що той регіон був ризиковий, але вони відмовилися. Щось зробити з сім'єю, зібрати там зброю, найцінніші речі для того, щоб почати якось чинити опір, коли ці колони дійдуть до нас. Ми паралельно цьому встановили цілодобове чергування за цими камерами для того, щоб оперативно підраховувати кількість, тип військ, швидкість, йдуть, стоять, вмикають фари, вимикають, на чому їдуть. І ми кожні там 15, 20, 30 хвилин відправляли нові партії ось цієї інформації людям з Генштабу та з СБУ, які з нами зв'язувались. Ну і так почався наш інформаційний, поки що, це перші дні нашого спротиву. І ці камери пропрацювали кілька днів, я не можу сказати точно, тому що вся переписка, яку ми скидали спецслужбам, коли вже росіяни підійшли до Києва, було незрозуміло, чи візьмуть, чи не візьмуть. А ми вимушені були почистити нашу історію переписок, і в мене там залишилось буквально кілька, скажімо так, блоків інформації, а все інше було вичищено. Але на той час, коли вони підірвали наш інфоцентр за кілька днів, і в нас зупинився зв'язок, ми онлайн перестали бачити, ми осліпли. В нас на той момент вже була сформована місцева мережа інформаторів, яка складалася з наших працівників, які працювали в цих інфоцентрах, з знайомих друзів, їхніх родичів, людей, які виходили на нас через Фейсбук, і ми перехресною перевіркою перевіряли, що це реальна людина, яку там знають, щоб там теж фейків не було. І на той момент вже набагато менш оперативно, але вони продовжували інформувати, що там, наприклад, під Приборськом стільки-то одиниць військової техніки ворога стоїть там-то, там-то. Причому ми їх інформували стосовно безпеки. Тому що якщо ці скупчення ворогу є безпосередньо біля їхньої хати, в них має бути вибір, чи вони не повідомляють про них, чи вони повідомляють і змінюють на кілька днів локацію. Тому що якщо ми даємо координати, де вони стоять і їм прилетить, точність може гуляти, і щоб вони не постраждали самі. Тобто там було дуже багато ось таких моментів, ну і ось так виріс наш центр спротиву Чорнобильського напрямку.
Тобто у вас була готовою ця інфраструктура, працювали автономно, працювала система камер, яка все фіксувала. Більше того, ворог просто не помітив ці камери і вони працювали. А ці камери, вони і вночі фіксували пересування ворога?
Так, цілодобово.
Цілодобово. Які у вас відчуття були, коли ви бачили ці колони, які заходять? Одна з колон розтягнулася на багато десятків кілометрів. Вони навіть не могли рухатися, тому що самі собі, ну, по суті справи, перекрили рух. Ну, навіть не самі собі, а, мабуть, бронетехніка, яка на початку колони вже була спалена Збройними силами України.
Їм просто не було куди їхати, тому насправді ця колона дуже часто зупинялася, поки там ті, хто їдуть попереду, знайдуть, куди піти з траси. А так ми бачили ось цю середину цієї колони, яка дуже часто насправді просто стояла, бо не могла проїхати далі. Ви знаєте, що я відчував? Ну, це було неймовірна лють, розочарування і нерозуміння, як все буде далі, вплоть до того, що в мене там була своя особиста зброя, дуже жалкував, що я не знаходжусь там, де я можу хоча б хоч якось знищити, дострілити. Тому що, знаєте, я завжди по життю дуже оберігаю своє, те, що я зробив, свою сім'ю, ще щось. І тут було відчуття, що люди, які не мають жодного відношення і розуміння, хто ми є, чим ми займаємось, як ми живемо, прийшли нас звільняти. Ну, це просто дуже велика кількість люті. Тут навіть не було переляку, я вам скажу відверто, тому що це був такий, знаєте, адреналіновий стрес, в якому хотілося зробити якомога більше того, щоб знищити їх просто на місці, просто де вони зараз є. Це тисячі дзвінків, координації, це намагання допомогти чим завгодно військовим, які їдуть в тому напрямку, тому що, в принципі, за перші 2-3 тижні все, що було в нас в організації, воно все пішло до військових, які безпосередньо виїжджали в тому напрямку. Це від панчох, балаклав з логотипами Чорнобиль-тур, перчаток, там ще чогось, до броньованих машин розвідки, які в нас були як музейні експонати, на яких ми показували, як служили ліквідатори в 86-му році, як вони там радіаційною розвідкою займалися. І ці машини так само ми віддали в ЗСУ, і перші дні вони патрулювали Київ, а коли вже ворог був відбитий далі від Києва, ці машинки поїхали працювати на схід України, ну, де до сих пір і знаходяться. Тобто весь ресурс наш емоційний, матеріальний, фізичний, не знаю ще який, він був відданий саме на спротив і на якомога пришвидшення ось цього процесу по вибиванню цієї нечисті з України.
Я бачив ваш БРДМчик, він такий дуже охайний, дуже красивий, симпатичний, пофарбований.
І це унікально, що ця машина пройшла щонайменше три такі великі етапи, починаючи із, власне кажучи, Чорнобильської аварії, так?
Так, це була та машина, ну, аналог тієї машини, яка впроваджувала там радіаційну розвідку. Це машини, які перші їхали після аварії на ЧАЕС, де знаходилися радіаційні розвідники, які вистрибували з цих БРДМів з ДП-5 дозиметрами, і навіть коли бігли, вони намагалися якомога вище піднімати ноги, щоб не отримати високих опіків радіаційних кінцівок. І саме на таких машинах відбувалось побудування подальшої стратегії ліквідації наслідків на АЕС. Після цього ця машина стала абсолютно цивільною, з неї була знята зброя, але залишилась вся броня. І ми багато років показували туристам, бо розказати туристам це мало, їх треба занурити в історію, треба зробити так, щоб вони зрозуміли, що відчували радіаційні розвідники, які їхали на випалені радіацією території, знаходячись всередині в захисті ось цієї броні від радіації, що вони відчували, як вони служили. І так сталося, що ці машини вже другий раз зустрілися з негативними наслідками Радянського Союзу, тому що тоді вони боролися з радіацією, яка була наслідком вибуху на станції, до чого призвела структура Радянського Союзу, ось ця система. І зараз нащадки Радянського Союзу, росіяни, друге прийшли на цю територію, і другий раз вже ця машинка б'ється проти, по факту, Радянського Союзу, Росії і всього цього, від чого нам треба якомога швидше позбутися.
І це справді це така зворушлива і героїчна історія, захист нашої столиці. Ви згадали про те, що одразу організувалася така мережа людей, які повідомляли про пересування ворожих колон. І, до речі, я думаю, що насправді недаремно цю війну назвали народною війною, тому що якби люди не пручалися цьому вторгненню, то для росіян була б зовсім інша картина.
Так.
Ви відчували, що ось ця інформація, яка надходить від людей, які стихійно склали цю нейромережу, так, і передають інформацію, а по цих цілях дуже вправно працювала українська армія.
Ви знаєте, наша територія, вона знаходилась віддалено від української території. Це був такий, знаєте, ну, центр окупованої території, куди не вся артилерія могла дострілити. Тобто даних ми передавали дуже-дуже багато, ми очікували постійно реакції. Десь реакція була, десь чисто технічно, за відсутності такої зброї, реакції цієї не було. Але ця літали, там трошки підривали, але перші особливо тижні, коли вся ця структура ще будувалася, нашого українського, більшою частиною справді народного спротиву, тому що саме тому, що люди встали, вони не дійшли до Києва.
Але безпілотнички ж літали.
Якби кожна людина, яка не записалася в Центр територіальної оборони, яка, ви знаєте, ми зараз виставку робили вже на Андріївському узвозі, до сих пір відкрита, там один з експонатів Нам привозять ці експонати військові та волонтери, це сокира, звичайна сокира з епіцентру. Я кажу, друзі, а навіщо ви сокиру привезли? Що це таке? А він каже, а ти знаєш, коли ось 24 лютого ми записуємось в Центр територіальної оборони нашого села, і ми виходимо на чергування. Ми не військові, але нам не видають зброю, а ворог там вже йде. Що я зробив? Я поїхав до епіцентру, купив собі сокиру. Я буду сидіти в цьому окопі хоча б з сокирою, да комусь я її загоню. Зараз це, звісно, вже зброя приїхала, ми вже працюємо на абсолютно іншому рівні, але тоді люди виходили з сокирами для того, щоб не допустити ворогу на свою країну. Тому так, це справді дуже такий, знаєте, емоційний артефакт нашої виставки, хоча, звичайно, сокира з епіцентру. Тому люди насправді неймовірні, і саме завдяки їм не вдалося Росії зробити те, що вона хотіла ані за день, ані за 3 дні, ані за місяць, ані за рік. І це не вдасться, тому що тут кожна хата в них стріляє. І ви знаєте, стосовно тих людей, які, знаходячись в окупації, ризикували своїм життям, здоров'ям, здоров'ям своїх близьких, які передавали інформацію, тому що за знайдену смс-ку з координатами ворога, ну, їх просто могли розстріляти на місці, абсолютно елементарно. А коли ми зустрілися з ними після окупації, я зрозумів, що вони знаходяться в набагато кращому психологічному стані відносно тих, хто просто закрився у себе в хатах і ніяк не приймав участь. Це сталося тому, що, по-перше, вони весь час окупації, не дивлячись на те, що вони підвергали себе небезпеці, вони робили щось для вирішення цієї ситуації. Тобто вони не сиділи і не чекали, бо це найгірше. Вони дізнавалися, де є ворог, вони йшли на якийсь там пагорб, на дерево для того, щоб зловити хоча б одну рисочку оператора і передати ці дані. Вони були корисними, і це давало їм надію. Тому що коли приходить Росія на якусь територію, вона її окуповує, вона робить інформаційну бульбашку, в якій не було минулого, немає нічого окрім Росії в поточному, і Росія буде тільки далі. І на зворотній зв'язок, коли вони відправляли ці дані, вони отримували від нас новини стосовно того, чи ми ще Україна, чи там президент ще є в Києві, як відбувається спротив в Київській області чи ще десь. Тобто вони отримували дуже коротенькі такі телеграми, і вони розуміли, що їм просто треба ще трошки триматися, ще трошки інформації відправляти, і скоро все ж таки станеться ось це звільнення їхньої території від ворога. Тому ось така участь, вона насправді дуже важлива просто навіть для психологічного стану кожної людини.
Люди користувалися своїми просто там смартфонами, геолокацією, шукали зв'язок для того, щоб передати ці координати.
Значення того, що ми виявилися в цій війні, ну, достатньо технічно підготовленою нацією. Велике, правда?
Велике дуже, і ви знаєте, ми <laughs> навіть за відгуками по окупації, коли росіяни заходили на українські території, дивувалися, наскільки в нас все розвинуте на побутовому рівні, на рівні зв'язку, покриття операторів, якості та рівню мобільних телефонів, які дозволяють навіть там в глибоких селах, там достатньо, там айфони є багато у кого, розумієте, там такого немає. Тобто ми їх набагато голів вище знаходимось просто по розвитку, і тому у тому числі дуже бісить ось ця історія, коли нас приходять звільняти від того, що в нас насправді набагато краще, ніж в тих, хто вивільнює. І насправді тут комунікація і ось ця проблема, яка прийшла до нас у вигляді російських військових, вона дуже сплотила українців, і вони, користуючись будь-якими засобами, вони намагалися комунікувати, допомагати і так далі.
А скажіть, чи були випадки, зафіксовані вами випадки, люди, які допомагали Україні вистояти, постраждали в умовах окупації?
Ви знаєте, постраждали. Це не, скажімо так, мої особисті, не з мого особистого кола, це не мої друзі, але так була інформація, там виводили хлопців з сел, які намагались чимось допомогти, і до сих пір, на жаль, ці хлопці не знайдені, що з ними є, ми не знаємо. Але коли росіяни заходили на наші території, вони намагалися дізнатися будь-яку інформацію про людей, які мали стосунок до АТО з 2014 року, до будь-яких військових, вони обдивлялися там наявність татуювань, яких проукраїнських, і в принципі могли і робили з цими людьми все, що хотіли. Тобто це якісь, знаєте, первобитні якісь абсолютно рефлексії. І я був дуже щасливий, що коли відбулася деокупація Чорнобильського регіону, і ми, не маючи вже зв'язку, напевно, з половиною наших інформаторів, тому що мобільні мережі вони просідали все більше, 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 ми поїхали одразу всіх шукати додому. По списку в нас був зі 100 людей складений список, кого нам треба відвідати, знайти. Ми знайшли всіх. Хтось встиг виїхати чигирями, через блокпости російські, лісами замінованими і так далі. Але їх меншість, до речі, хто наважився на це. А інші люди, так, вони були втомлені, вони нормально не їли, вони нормально не спали, вони були змерзлі, вони були хворі, але вони всі були, ну, зі сльозами просто на очах, коли чули, що проїжджаючи, проходять повз люди з українською мовою, ще й, бачите, своїх рідних, з ким працював, ну, це було дуже тепло, дуже емоційно, і тому, ну, слава Богу, але з нашого кола всі вижили.
І оце дуже сильна емоція, так, зустріч людей під час визволення територій. Ви згадуєте це, як це відбувалося?
Ну, це, ви знаєте, найсильніша, напевно, емоція, тому що коли люди більше місяця знаходяться в окупації, не знають, яке взагалі буде майбутнє, що їм робити далі, чи якось пристосовуватись до життя під Росією, чого вони не хочуть, без ліків, без їжі. Ну, це було дуже важко, складно. І ось ми перші дні після деокупації, ми одразу поїхали в Чорнобильський регіон, їхали в один бік 13 годин разом з військовими, тому що всі мости тоді були підірвані, і треба було форсувати річки, їхати через болота, через поля, через все. Ми вже тих військових на тросі тягли за собою, тому що їхня машина зламалася. Але коли ми приїхали зі зв'язком, ми розгорнули Starlink, і вперше в житті люди з Іванкова і з околишніх сел змогли вийти в інтернет на зв'язок зі своїми рідними. Хтось вже був за кордоном, хтось, на жаль, був мертвий і не відповідав, а хтось відповів. У нас були такі історії, коли один літній чоловік попросив мене набрати телефон його сина, тому що Starlink він не роздає GSM-зв'язок, він надає саме інтернет-зв'язок, і треба було з проплаченого аккаунта, там Телеграму чи іншого додатку, подзвонити на реальний номер. І я набрав йому цей номер, дав, і я дивився на нього, він не міг наважитися натиснути кнопку «Подзвонити». Тому що тут було два варіанти: чи син відповість, чи син не відповість. Тому що він був впевнений, що його сина вже в живих немає, тому що він мав потрапити під окупацію, і це були, знаєте, такі секунди чи хвилини, в яких було все життя ось цих людей, цієї сім'ї. Він в результаті подзвонив, і йому відповів син, він був на українській території, і цей літній чоловік ще й дізнався, що за цей час він ще й дідусем став, тобто в нього народився онук. Ну і це насправді було щастя. Ось таке, знаєте, абсолютно щире, неприкрите щастя у всьому, в кожній фібрі людини. Тому, да, таких історій насправді дуже багато, і це емоційно дуже важко, коли ти на день там 50-100 людей ось так обходиш, розповідаєш, що все нормально, всіх прогнали. Перше питання завжди було, чи не повториться це, чи достатньо укріпилися на кордонах Чорнобиля, чи не зможуть вони знов зайти. Це перше питання. Друге питання, що ми ж Україна, Київ же ж український, все ж буде нормально. Третє питання, це було, як зв'язатися з рідними. Тобто ні ліки, ні їжа, ні гуманітарна допомога, ні дайте мені тут електрику, мені генератор потрібен, нічого такого. Тільки інформація. Чи не повториться, чи ми українці, дайте зв'язатися з рідними. Все інше, навіть якщо людина дуже погано себе почувала без ліків, вона спершу запитувала саме інформацію.
Нам розповідали люди, які перебували під окупацією, що коли вони ловили радіохвилі українських радіостанцій і чули, що Київ стоїть, Харків стоїть, у них крила виростали.
Так, так,
Це дуже сильний, потужний психологічний момент.
так, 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 так. Інформація, вона просто, ну, її не можна недооцінювати. Вона потужніша ще раз за поїсти, за ліки, за ще щось. Тобто, якщо людина мотивована, вона знає, заради чого вона переживає всі страхіття на даний момент, вона це переживе. І коли ми приїжджали зі Старлінком, там один Хлопець попросив, що якщо можна, ось у вас Starlink з машини годується там 220, привідкрийте, будь ласка, віконечко, включіть мені радіохвилю, я просто постою, послухаю, бо я там зі своїми зв'язався, я хочу знати, що відбувається. І він насправді кілька годин стояв, просто слухав радіо з привідкритого вікна моєї машини. Тому інформування, от мене дуже часто там в інтерв'ю питають, що найважливіше для українців, які борються. В будь-якому випадку найважливіша інформація, обізнаність, знати, що насправді відбувається. Все інше можна пересилити, можна перечекати, але коли в тебе є інформація, в тебе є мотивація. Це дуже важливо.
Що ж, шановні, ви все чули, так? Перемогти ворога, головного ворога, ну і перемогти драконів внутрішніх, мабуть, так, створюючи абсолютно нову, сучасну, модернову Україну. Дякую. Ярослав Ємельяненко з нами був, волонтерський центр «Чорнобиль». Ярославе, дякую. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!